Відкриття алеї героїв у селах Божківське та Черкасівка стало важливим кроком для громади, що об'єднує людей у пам'яті про їхніх захисників. Це більше ніж подія, це символ єдності, поваги до тих, хто поклав життя за свободу та незалежність України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Я хочу подякувати громаді, вам усім, керівництву громади, за те, що ви шановуєте пам'ять наших синів. Сьогодні відкривається тут алея пам'яті, в других громадах нашої області також. Я хочу подякувати ще раз всіх вам, вам, що ви сюди прийшли вшанувати пам'ять наших хлопців.
Дуже неоднозначна така подія, сумна, а з іншого боку, це увіковічнення пам'яті тих хлопців, які віддали найцінніше своє життя для того, щоб ми з вами і наше прийдешнє покоління мало змогу жити. Жити і виховувати своїх дітей. Я хочу від імені всієї громади Новоселівської низько вклонитися і принести найщиріші співчуття рідним і близьким наших хлопців.
Новоселівська громада подає приклад того, як важливо зберігати ці сторінки історії. Вони створюють простори, де можна не лише згадати подвиги, а й підтримати родини загиблих. Ці заходи є моральним орієнтиром для суспільства, допомагаючи усвідомити, що кожна жертва – це крок до свободи.
Така дискусія, там, треба чи не треба алеї героям. Я вважаю, що треба, тому що це повинно стати місцем роздумів, місцем пам'яті, місцем виховання, щоб ми пам'ятали, яка ціна заплачена вже і, можливо, ще буде якийсь час сплачуватись за незалежність. Це якраз ці алеї показують цю ціну, щоб ми не забували, ми пам'ятали, і головне, щоб майбутнє покоління виховувались на, на цих прикладах і пам'ятали, яка ціна незалежності.
Сьогодні кожна самоповажаюча себе громада намагається таким чином закарбувати імена тих своїх співмешканців, співвітчизників, які віддали життя. Але закарбовуючи в таких стелах, ми повинні пам'ятати про тих, хто зараз знаходиться на передовій, в окопах саме в цю хвилину і саме зараз.
В російсько-українській війні Новоселівська громада втратила Сергія Горожанкіна, Сергія Дулькевича, Миколу Чепігу, Олександра Глушка, Олександра Бублика, Сергія Страшка, Анатолія Кір'яна, Максима Власенка, Миколу Сергієва, Віталія Качалку, Володимира Афанасьєва, Володимира Земляка, Валерія Мінінника, Ярослава Пасічника, Олександра Степаненка, Андрія Баташева, Сергія Шарпило, Павла Бовта, Ігоря Коробко, Олексія Прокоф'єва, Романа Сіданича, Андрія Білоконя, Артура Макеєва, Віталія Бондаренка, Антона Дмитрука, Олега Артеменка, Владислава Скрягу. Також на алеї Героїв у Божківському розміщені портрети працівників пенітенціарної системи, а саме виправних установ, що стали на захист країни та повернулися на щиті. Дениса Василенка, Івана Андрійця, Антона Цимбаровича, Богдана Думанського, Дениса Швейковського, Миколи Брюха та Євгенія Федорова. Не можна залишити поза увагою тих, хто допоміг у створенні таких важливих куточків пам'яті. Керівництво громади, небайдужі жителі, культурні та комунальні працівники. Усі вони роблять внесок у зміцнення пам'яті про героїв. Нагадаємо, що для Новоселівської громади ці алеї пам'яті не стали першими. У серпні цього року їх облаштували у селах Рунівщина та Нестеренки. Вшанування пам'яті – це не лише обов'язок, а й честь для кожного з нас. Ми повинні пам'ятати, берегти й продовжувати справи наших героїв, аби їхні жертви не були марними.